Сьогодні 21 вересня 2013 року, і ми зараз у Києві. Київський пікнік стартував. І зараз ми хочемо поговорити з Ксенією Семеновою, яка є координатором пікніка в Києві. Отже, нам зараз пощастило, ми не лише поспілкуємося з пані Ксенією, ми ще й поспілкуємося з організатором пані Анастасія, а також шановними представниками Центру науки «Коперник». Я вас вітаю з таким святом, що сьогодні такі заходи чудові у Києві. А як взагалі настрій? Як взагалі настрій аудиторії? Чи задоволені ви сьогоднішнім дійством?
Настрій чудовий, не дивлячись на дощ, не дивлячись на погоду, купа людей. Всі дивуються, всі пробують робити експерименти. Всім цікаво, всім весело, подарунки, конкурси. Все дуже класно.
Скажіть, будь ласка, окрім Центру науки «Коперник», які організації ще беруть участь у цих заходах?
Нас підтримав Київський політехнічний інститут. Партнером нашим також є Центр цікавої науки «Експериментаніум», колектив «Весела наука», інтернет-портал Science Community, інтернет-портал «Моя наука» і стипендіальне товариство «Завтра UA» також.
Угу. Добре, тобто серйозні організації.
Так, але це наші партнери в Києві, тому що у нас, в принципі, за фінансування Польсько-американського фонду підтримки демократії проводиться, ну, як і у вас.
А я так розумію, що ви одна з тих чудових студенток, які виграли цей грант і привезли в Україну проект «Наукові пікніки».
<laughs> Ну, я не зовсім, але моя дуже гарна подруга, вона координатором є в Харкові. Вот. Вона їздила на програму, так, Ширіна Тетяна, вона їздила на програму Study Tours to Poland, і так, вона звідти привезла цей проект і залучила мене робити це в Києві також.
Тетяна Ширіна. Добре, от з якими людьми ми спілкуємося. Тетяна Ширіна, вона ж про себе це не говорить. Про це ж можуть сказати лише її друзі, лише її колеги. А я хочу запитати у колег з Центру науки «Копернік», Ви в Києві перший пікнік проводите чи у Львові ви також були?
Is it the first picnic in Kiev or you also been to Lviv and Ternopil?
I did not participate in Lviv picnic. I see this picnic already, and I participate, and I'm happy that we from Copernicus Science Center, we can participate in such event in Kiev, because I saw several events with typical things, but now I see that this mood can be really, let's say, transported, can be elongated to the east also.
Я не був на пікніку у Львові, але я зараз тут, і мені дуже подобається настрій, з яким це все проходить. Я бачу, що настрій наукових пікніків і цього заходу може рухатися і в Україну з Польщі, і я дуже радий, що я присутній тут.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, що сьогодні демонструє Центр науки «Коперник»?
We have a few experiments connected with acoustics, with sound, how sound is produced. We can touch sound somehow. Of course, we have ears to hear, but also we can touch it by hand somehow, and we show it. Just.
У нас експерименти пов'язані з акустикою, зі звуком. Це експерименти, які дозволяють відчути звук інакшим способом, ніж чути його вухами. Ми маємо декілька експериментів з цього приводу.
І ми можемо взяти участь у цих експериментах?
Of course, <laughs> with great pleasure. <laughs>
Приглашаем.
Приглашаю.
Спасибо. Ну что ж, тогда мы увидимся еще возле вашей палатки.
It's the rich sound.
Скажіть, будь ласка, ви волонтери. Що саме ви представляєте сьогодні у Києві? Якою роботою ви займаєтеся як волонтери?
Сьогодні, власне, я роздаю дітям подарунки за фішки, які вони виграли ось тут у наших дівчат. Також інформуємо людей про наш захід, про науковий пікнік, який проходить сьогодні в Києві 21 вересня.
Ви інформуєте людей, настільки люди раді такому заходу.
Так, не дивлячись на погоду, оскільки сьогодні йде дощ в Києві, дуже багато учасників. От до нас приходило близько 30 дітей. Всі дуже активно дають фішки, отримують подарунки, всім дуже подобається.
Тобто долучитися до гарної справи – це чудово, правда?
Так, звичайно.
Спасибі, я бажаю вам успіху і приїжджайте до нас у Харків.
Дякую.
У нас також буде весело і щасливо.
Добре, обов'язково. Добре, дякую вам.
Ми приїхали зараз подивитися, що тут відбувається у Києві. Скажіть, будь ласка, назвіться і яку організацію ви представляєте?
Мене звуть Ілона, я представляю Києво-Могилянську академію. Я за спеціальністю біолог, але все ж таки показую експерименти по фізиці. Намагаємося розказати дітям, що фізика – це цікаво, намагаємося пов'язати наші експерименти з якимись життєвими ситуаціями. Ну, в принципі, їм цікаво, їм подобається.
Я так розумію, ви самі пройшли майстер-клас із фізики.
Чесно, дома вчилася вчора, там чуть не спалила комп'ютер <laughs> і так далі. Просто знайшла хорошу книжку, хороші цікаві досліди шукала в інтернеті, а потім це все дома за допомогою підручних засобів пробували і експериментували.
Я сподіваюся, що нашої колеги, можливо, буде шанс отримати ще яку-небудь освіту, пов'язану з фізикою після цього пікніка. Я вам бажаю успіхів, спасибі вам велике. Ми представляємо Харків, і 5 жовтня ми будемо проводити пікнік у Харкові. Скажіть, будь ласка, чому ви тут зараз, сьогодні, дощ, а ви тут все одно?
Ну, я надумав сюди прийти, подивитися, як тут все добре. Бачу, що тут багато цікавого. Хочеться щось
Поекспериментувати.
поекспериментувати.
А звідки ви дізналися про цей захід, про наукові пікніки?
Ну, мені сказали знайомі. Ну, скажуть, буде цікаво. Я вирішив спробувати.
Ага, а де ви навчаєтесь?
КПІ.
А, так ви студент саме цього закладу?
Так. Так.
Наскільки це може знадобитися взагалі от вашому поколінню такі заходи, такі пікніки, такі експерименти? Що вони дають, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що вони розвивають людей, ну, тим паче студентів. Ну і без цього, думаю, не можна обійтися. Ну, це дуже.
Тобто ми будемо продовжувати ту науку, яку ми отримали у спадок. Я сподіваюся, що так.
Так.
Спасибі.
Скажіть, будь ласка, ну, наш поки що єдиний музей науки експериментаніум чи центр науки експериментаніум сьогодні представлений у Києві, і це цілком логічно. Що саме ви демонструєте?
Ми демонструємо дітям майже всі закони фізики, механіки, магнетизму, але з такої точки зору, щоб навіть діти могли це все зрозуміти. Тобто ми з самого складного можемо зробити вам найпростіше. Так, ми єдиний, до речі, сьогодні наш музей святкує день народження
Ой, ми вас вітаємо!
рівно один рік, як ми в Україні, ми тут, ми робимо таку гарну справу, як ми розвиваємо малих дітей та даємо їм зрозуміти, що таке наука, і наука – це весело.
Це цікаво і весело.
Це цікаво, дуже цікаво і дуже весело.
Так я хочу сказати, що, напевне, цей пікнік організували якраз під день народження.
Можливо, так, я думаю, це все для нашого музею зробили. Це насправді <laughs> такий день народження і свято не тільки у нас, не тільки сьогодні у нашому музеї, але й у всьому Києві, а скоро і у Харкові буде.
Буде в Харкові, безумовно. Ми готуємося до цього досить ретельно. На жаль, пустився дуже великий дощ, і аудиторія зменшується постійно. І ми хотіли б побачити багато дітей, які сьогодні були запрошені на цей захід. Але, на жаль, діти пішли додому грітися.
Stop. It's the rich sound. Don't stop.